Пан Taras Zahorodniy з нами, политтехнолог, якого радий запросити до нашого ефіру. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли для нас час. Ну що ж, президент Володимир Зеленський своїм указом звільнив Олександра Данілова з посади секретаря Ради безпеки і оборони, і на його місце було призначено пана Олександра Литвиненка. Скажіть, будь ласка, чому відбулася заміна, як ви думаєте?
Ну, важко сказати. Президент — це в парафії президента, це він визначає, чи придатна людина для виконання тих е, обов'язків, які є. Він звільнений указом президента. Логічно, що призначена людина з силового блоку, тобто зовнішня розвідка, і ми взагалі будемо бачити появу все більше людей з силових структур, в першу чергу з армії, і тому добре, що воно є. Ну, не виключаю така неофіційна версія, все ж таки, що пан Данілов все ж таки трохи перегнув палицю, коли коментував, е, е, мож, як вам сказати, як правильно писати і як правильно вимовляти е, прізвище представника Китаю по, по Євразії.
<laughs>
Ні, я не виключаю, що, ну, в дійсності це те, що він сказав, це правда.
Я розумію, про що ви.
Воно так в дійсності вимовляється, але ми з дипломатичних міркувань все ж таки говоримо, як воно повинно бути і як, яка є офіційна позиція, в тому числі Китаю, тому що Китай є гравцем, і переходити на особистості, тим більше в, обли...
Але, ну да.
в особі дипломата, в особі дипломата все рівно ображається безпосередньо країна. Ми повинні про це знати і розуміти. Як би ми не ставились до Китаю, він один є з гравців, до речі, один з гарантій по Будапештському меморандуму. І з Китаю, з Китаю, нагадую всім, хто не знає, в основному йдуть всі комплектуючі для виробництва українських дронів, і вони, в принципі, на це, м'яко кажучи, заплющують очі.
Ми зараз звернемось до інших версій, чому це відбулося, але спочатку хотів би звернути увагу на реакцію окремих військових щодо цього призначення. Ну, от пан Микола Мельник, наш колега, ми з ним багато разів зустрічались в ефірі, ви його чудово знаєте, військовослужбовець Збройних сил України. От він пише таке: «Вітаю випускника школи ка де бе та екс-працівника Академії еф ес бе ер еф та керівника Служби зовнішньої розвідки України з новим призначенням. Нарешті на посаді секретаря ер ен бе о людина, яка точно знає, як думає ворог», пише пан Микола. Ну, біографія вже журналісти е, знайшли е, нового очільника е, служби, е, нового очільника ер ен бе о. І от я хотів би запитати, а як це можливо, на ваш погляд, буде сприйнято дійсно у військовому середовищі?
Ну, я до цього не прив'язувався, тому що у нас багато наших вищих офіцерів а, або вчилися в, ще в радянських вишах, а деякі ще вчи, встигли послужити вже в російській армії. Ну, час був такий. Було так, що могли вступати в виш, ну, наприклад, в Москві, коли ще не розпався Радянський Союз, закінчувати цей виш, так? Деякі ще встигли, ну, попрацю... бути на контракті в радянській, точніше, в російській армії. Ну, давайте виходити з контексту. Я не є адвокатом нікого, але все ж таки виходити з контексту, що тоді, в той час, різниці ніхто не бачив, так, що є Україна, незрозуміла, як взагалі будується. От була радянська армія, тепер російська. Росіяни, до речі, дуже тримали українських офіцерів, тому що вони не хотіли, щоб вони їхали. І тому тут таке питання. Ну, теоретично міг закінчувати, але треба знову таки строки дивитися. Тому що якщо він, наприклад, якби він в дев'яності, коли розпалась, наприклад, якщо так, воно розпалось вже Радянський Союз, дев'яносто перший рік, людина вступає саме в російський вуз, який вже Академія Еф Ес Бе, тоді я думаю, що можна якісь там претензії брати, але це все рівно, я впевнений, що він пройшов перевірки Ес Бе У, тому що це їхня контррозвідувальна діяльність, і, ну, так просто це неможливо робити. А якщо він вступ, був, наприклад, ну, тоді було модно вступати в Академію імені Андропова, багато хто закінчував її.
Угу.
Він міг вступити, на, наприклад, в дев'яностому році, тому що ніхто не знав, що буде в дев'яносто першому, ніхто ж не Нострадамус. Це ми, знаєте, по, по знанням ми знаємо, що це є так і так далі. Ну, пан Сирський взагалі, ну, у нього родичі так є, наприклад, там, да. Ну, хто тут, тим більше Російська імперія завжди намагалася якомога більше змішаних шлюбів робити. Ми повинні теж це розуміти, у багатьох і у наших військових є родичі е, в Росії, багатьох російських е, військових є родичі в Україні. Пам'ятаєте цю дику історію, коли син е, бомбардував, його збили над Миколаєвом, а його мати живе в Кременчуці.
Ну так.
Тому, ну, на жаль, це дуже розповсюджена історія, і тут питання не ким хтось був там тридцять років тому, а ким він став є, і наскільки він є корисним для України.
У мене є декілька версій, чому замінили Данілова на Литвиненка, але для початку я обмовився. Я назвав пана Олексія Данілова Олександром, тому перепрошую. Так от, щодо версій, значить, перша історія. Може бути змінена інформаційна політика, тому що ось така яструбова риторика пана Данілова, можливо, не влаштовувала, або це було занадто, я не знаю. І інша історія, коли ми тепер вже говоримо про певні ігри в Офісі президента України. Дехто називає нового очільника ер ен бе о людиною пана Єрмака, або ж наближеною людиною до очільника Офісу президента.
І, зважаючи на якісь певні конфлікти, про які писали жур... або непорозуміння радше, так, про які писали журналісти між Даніловим і Єрмаком, ось ця заміна відбулася. Ви до таких версій як ставитесь?
Ну, знаєте, теж не є тут адвокатом пана Єрмака, але якщо порахувати, що йому приписують, чим він керує в нашій країні, я думаю, що для цього потрібно мати, ну, знаєте, сорок вісім годин на добу і <laughs> все інше. Так. Ну, все ж таки, ну, я не можу тут нічого прокоментувати. Ну, пан Литвиненко давно там в органах, ну, наскільки відомо, і має великий досвід. Це людина з вулиці і так далі. І він, скоріш за все, був в органах безпеки, ну, задовго до появи, в тому числі пана Єрмака, ну, в офісі президента, це точно. Тому я тут не можу сказати, ну, чи готував Єрмак рішення? Так, готував, тому що він є головою адміністрації президента, це його робота. Забезпечувати, ну, це патронатна діяльність Офісу президента. Тому я тут, знаєте, так, скептично до цього ставлюся. Ну, людина в органах прийшов працювати, ну, по своїй специфіки, ну, не з вулиці ж взяли. А стосовно яструбінних, це не яструбінних, ну, що значить не яструбінних? А, знаєте, краще менше говорити, але більше лупашити по Росії. По Росії лупашать, незважаючи на побажання наших шановних партнерів, давайте вони, ви будете не ескалації тут проводити. Вдо, вдо, лупашать, лупашать, долблять, долблять. Ну, знаєте, може менше треба говорити, більше робити, і так це буде краще. Тому я тут, ну, не сильно погоджуюсь, тому що все ж таки повинна бути єдина інформаційна політика і а, ну, основну позицію, основну позицію офіційно повинен озвучувати все ж таки президент України, і це логічно. Тому що, ну, у нас взагалі питання, я думаю, постає все більше, як в Ізраїлі, наприклад, чи в Ізраїлі, наприклад, взагалі військова цензура, офіційна військова цензура, навіть в мирний час ви нічого без узгодження з Генеральним штабом нічого не можете сказати, да? Він просто може зупинити деякі речі. І всі коментарі йдуть там через Генеральний штаб армії оборони Ізраїлю. І тому тут, не знаю, тут яка там інформаційна, не інформаційна політика, там є багато спікерів, які, ну, я, я, я щось не чув, що вони говорили, що там о, треба примирятися з Путіним і так далі.
Ну, я мав на увазі, що, можливо, буде змінена вся інформаційна політика. Але, зрештою, два слова я скажу і підемо на іншу тему. Тут е, телеграм-канали з посиланням на е, нардепа Гончаренка повідомляють, що Олексій Данілов буде послом від України у Норвегії. Е, іронія це чи ні, я не знаю, але в будь-якому разі з обережністю потрібно до такої інформації, напевно, зараз поставитись. Будемо чекати на офіційне підтвердження. Пане Тарасе, я хочу вас запитати ще про те, що сьогодні ми почули від е, представників російської влади, від Путіна, від Патрушева і від Бортнікова. Вони звинуватили Україну в цьому теракті.
Лукашенко навіть до цього підключився. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Чому вдасться їм переконати своє населення в тому, що це зробила Україна?
Ні, ну населення вони можуть переконати все інше, але я думаю, що навіть населення ти не переконаєш, що е, таджики взяті на аутсорсі – це українці, знаєте, ну хоч до пристойності там візитівку Яроша б знайшли чи щось таке.
Ну да.
Ось, ні, ну, відверто, ну, ну, моє враження, моє враження, що вони в дійсності готували якийсь теракт. Я цього не виключаю, тому що, ну, судячи з усього, там були присутні спецслужби. Але або рівень деградації такий, або є саботаж проти Путіна, воно було зроблено відверто неякісно, багато нестиковок і так далі. Я ще пам'ятаю, як, наприклад, Путін робив а, о, супроводження Другої чеченської війни, а коли вони тоді показували по телебаченню, як чеченці, як вони говорили, ріжуть пальці російським солдатам, їх вбивають, там відстрілюють. Воно було зроблено якісно. Ну, там, та, ну, я з точки зору пропаганди, супроводження, викликати ненависть до чеченців і провести успішно Другу чеченську війну. Вони це все зробили. А тут одразу стільки нестиковок вилізло, да? Тут ще і ІГІЛ виліз, який доводить, та ні, це ми, це ми. І судячи з того, що Путін добу тримав паузу, вони не знали, що, що робити, яку версію обрати. Більш того, зверніть увагу, Путін два рази виступав. Тобто два рази ще підкреслюю, що це все ж таки Україна. США сказала ні, ІГІЛ випустив вже ролик, ні, це ми, да, всередині. От, і далі, ну, і росіяни, що зробили велику помилку, на мій погляд, це коли вони почали відверто знущатися над полоненими, коли почала відрізати вуха і так далі. Я думаю, що це не вибачиться, це більше е, атака пішла вже на мусульманське населення. До речі, Кадиров, помітьте, як він це прокоментував, що давайте ви не будете на всіх мусульман і так далі. Тобто це більше такий постріл в ногу, тому що ну, це, ну, це відверто образи, коли ви ще там за геніталії людині прикріплюєте той телефон, а знаєте, це ж табуйовані вещі, це речі теж, ну, в мусульманській культурі і мусульманській традиції, коли ви так знущаєтесь. Не просто знущаєтесь, ви показуєте, хизуєтесь цим, що ми можемо так робити. І тут вони на скільки там, три доби вже пройшло, на третю доби збирається ер ен бе о і говорить, що це Україна, да, що готували бойовиків на Близькому Сході. І вони взагалі виходять на абсолютно парадоксальну версію, що нацисти, фашисти України під головуванням взагалі-то Зеленського, який є євреєм за походженням, так, а, а брали м, брали ІГІЛ, який нападав на Росію. Ну, знаєте, це навіть перебір навіть для російської пропаганди. Я, ну, я так бачу, що в росіян це не викликає взагалі ніякого цього. Тобі що тут же знову таки постріл в ногу. Чому? Тому що Путін міг лякати так людей двадцять п'ять років тому, ну, там, умовно кажучи, пішли від лихих дев'яностих, приходимо до безпеки. Да? До двадцять п'ять років пройшло, забрали права та свободи, а от обіцяли безпеку і безпеку не, не забезпечили. Як це в центрі Москви, так можливо. Там же було здування, де була поліція і все інше. Ви ж, ну, я бачив там інтерв'ю росіян, а, ось і так далі. Тому тут така, знаєте, те, що називається натягнути сову на глобус, і то, і, і то погано виходить.
Е, Пане Тарасе, спасибі вам за цей ефір. Дякую, що долучились до е, нашого стріму.
Дякую.
Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.